Літературна студія «Пегас» вітає щиро усіх вас!
Дорогі діти, ви вже знаєте, що у живій мові трапляються помилки у наголошенні. Минулого разу ми розглядали тему наголос в іменниках та дієсловах. А сьогодні ви дізнаєтесь про наголос у числівниках та іншомовних словах. Отже, числівники в українській мові наголошуються так: 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 50, 60, 70, 80. Запам'ятайте наголошення таких іншомовних слів: бюрократія, аристократія, демократія, плутократія, міліметр, сантиметр, дециметр, кілометр, діалог, монолог, каталог, некролог. Щоб не допускати помилок, треба розрізняти наголошення однокореневих слів в українській та російській мовах. Різниця, а російською разница. Сільський, російською сельский. Старий, російською старый. Перепис, російською перепись. Плавкий, російською плавкий. Різкий, російською резкий. Показ, російською показ.
Приріст російською прирост. Приятель російською приятель. Середина російською середина. Запам'ятайте наголос у словах Україна, український, по-українськи. Спираючись на отримані знання, виправте помилки у реченні. Для цього зупиніть відео і подумайте, як буде правильно. А правильно так. 78 чоловік не справилися зі своїми завданнями. Сподіваюсь, із наголошенням у словах проблем у вас не буде. На все добре!